Доброго дня! Вас вітає аудиторська фірма «Трансексім-Аудит» і я, Наталя Назарова. І сьогодні ми поговоримо про важливий законопроект, який пропонує суттєві зміни до Податкового кодексу України та деяких інших нормативних актів. Що це означає для підприємств, підприємців та всіх, хто має справу з податками? Давайте розбиратися разом. Для цього нам знадобиться презентація. Отже, законопроект номер 14097 було прийнято Верховною Радою України ще 3 грудня 2025 року. Наразі він очікує на підпис президента. Станом на 19 грудня 2025 року на сьогодні закон ще не підписаний і не набрав чинності. А тепер давайте розглянемо детально основні зміни, які плануються. Отже, для банківських установ на 2026 рік встановлюється підвищена ставка податку на прибуток в розмірі 50%. Крім цього, за результатами податкових звітних періодів 2026 року банки не застосовують положення підпункту 140.4.4 Податкового кодексу та не мають права зменшувати фінансовий результат до оподаткування на суму від'ємного значення об'єкта оподаткування минулих податкових років. Далі, наступною зміною, яка планується, є відтермінування електронних марок акцизного податку. Запровадження електронних марок акцизного податку, що планувалося в січня 2026 року, наразі відтерміновано до 1 листопада 2026. Комітет Верховної Ради навіть рекомендував Кабміну за таке відтермінування притягти до відповідальності посадових осіб в Міністерстві цифрової трансформації. Далі однією з змін є звільнення банків від функцій податкового агента у випадках банкрутства фізичних осіб у 2026 році. Тобто банки та інші фінансові установи звільняються від функцій податкового агента у випадках, коли фізичну особу боржника суд визнав неплатоспроможною. У такій ситуації банк повідомляє боржника про списання боргу. Сума списаного боргу в межах 2161 гривня 25 копійок включно не оподатковується. Суми ж перевищення ПДФО та військовий збір платить боржник.
У додатку 4ДФ сума списаного боргу в межах 2161,25 відображається фінустановою з ознакою доходу 189, а сума перевищення з ознакою доходу 126. Далі. Звільнення від ПДВ імпорту обладнання для енергетиків подовжено до 1 січня 2029 року. Таким чином, таке звільнення продовжено до 1 січня 2029 року згідно пункту 87 прим. 1 та 88 прим. 1 підрозділу 2 перехідних положень Податкового кодексу. Наступною зміною є те, що до 1 січня 2027 року подовжено ПДВ пільги на безпілотні літальні апарати, <clears throat> тепловізори, прилади нічного бачення, антидронові рушниці та інше обладнання оборонного призначення. Повний перелік товарів, що підпадають під пільгу, наведено в пункті 9 з приміткою 24 розділу 21 Митного кодексу України з певними кодами УКТЗ. Ще однією зі змін є вдосконалення правил для клубу білого бізнесу. Вдосконалено правила для платників, які належать до території високого рівня податкової довіри, це клуб білого бізнесу. Зокрема, спрощено критерій щодо штрафів. Їх загальна сума не повинна перевищувати 8647 гривень у 2026 році за останні вже 3 місяці. Для юридичних осіб ще обов'язковою умовою є наявність у ЄДР достовірної інформації про кінцевих бенефіціарних власників. Деталі щодо критеріїв на сьогодні знаходження в клубі білого бізнесу я залишу в описі під цим відео. Далі, однією з змін для платників єдиного податку з охоронної діяльності внесено зміни до пункту 291.5.1 Податкового кодексу України, якими скасовано право застосування єдиного податку для суб'єктів охоронної діяльності. Тепер це загальна система оподаткування.
Ще законотворці планують з 26-го року скасувати обов'язок нарахування компенсуючих ПДВ зобов'язань за операціями, звільненими від оподаткування відповідно до підпункту 5 пункту 32 підрозділу 2 розділу 20 ПКУ. Тепер щодо нерухомого майна для фізичних осіб в плані розрахунку податку на нерухоме майно. Нерухоме майно, яке перебуває у власності фізичних осіб та розташоване на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, включених до офіційного переліку таких територій, не враховується при визначенні бази оподаткування податком на нерухомість. Тепер ще одна зі змін щодо скасування пільг. З 26-го року скасовуються пільги з ПДВ для транспорту з електродвигунами. Тобто пільгу з ПДВ для транспортних засобів з електродвигунами планується скасувати з 1 січня 2026 року. Законотворці просто виключають тимчасову норму в пункті 64 підрозділу 2 розділу 20 Податкового кодексу України. Ще одна зі змін, щодо якої хотілося би зауважити, це зміни до закону про аудит фінансової звітності та аудиторську діяльність номер 2258 від 21 грудня 2017 року. Ці зміни стосуються функціонування Ради нагляду за аудиторською діяльністю, а також продовження правил проведення кваліфікаційних іспитів на період дії воєнного стану. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Миру вам і всього найкращого!